Годину тому стало відомо про те, що тут біля стін п'ятого корпусу виявили тіло. Попередньо це студент, йому було 18 років, студент першого курсу, родом із Закарпаття. За попередньою інформацією, яку маємо зараз зі ЗМІ, він випав з 9-го поверха, хоча в мережі багато пишуть про те, що він міг випасти з 5-го поверха. Ми спілкувалися зі студентами, з працівниками Львівської політехніки. Наразі вони кажуть, що нічого не знають, знають не більше, ніж ми. Побачили, що приїхала поліція, виявили тіло хлопця. Також наразі невідомо, чи справді він міг випасти з вікна, кажуть студенти, адже всі вікна зачинені і вони не відчиняються, тобто не факт, що він міг випасти з вікна. Наразі ми працюємо на місці події, бачимо, що тіло ще є біля стін п'ятого корпусу Львівської політехніки, також є два автомобілі поліції, приїхала слідчо-оперативна група, зараз вони там працюють, проводять слідчі дії. Ми будемо стежити за тим, що тут відбувається, можливо, поспілкуємося ще з очевидцями, можливо, вдасться їх знайти. Тих, хто безпосередньо з перших вуст нам розкаже, що тут могло трапитися. Тут бачимо, що місце трагедії наразі не опломбоване, його не огородили. Тобто, по суті, сюди може прийти будь-хто, чи зі студентів, чи когось іншого безпосередньо, та і перебувати на місці події. Очікуємо, можливо, зараз ще більше поліції приїде. Відомо, що сталося це десь о 14-й годині дня. Ми будемо залишатися тут, показувати, що тут відбувається. І, як я сказав попередньо, можливо, нам вдасться поспілкуватися, зокрема, з правоохоронцями. Бачимо, що оглядають зараз тіло загиблого. Наразі хто це, достеменно невідомо. У мережі пишуть, як я раніше повідомляв, що це 18-річний студент першого курсу, родом із Закарпаття. Але наразі офіційного підтвердження цієї інформації немає.
Зараз, напевно, всі пари. Не видно, щоб було на вулиці багато студентів, з якими ми б могли поспілкуватися. Також спілкуючись зі студентами, які нам сказали про те, що там вікна буквально зашиті, вони зачинені. Запитали, чи міг хлопець отримати доступ до даху. Сказали, що це мало ймовірно, тому будемо стежити безпосередньо за інформацією від правоохоронних органів, ті, хто зараз працюють на місці трагедії. Також, ну, достеменно насправді невідомо, чи дійсно це студент Львівської політехніки, адже офіційного підтвердження немає. Зокрема, студенти, з якими ми спілкувалися, сказали, що це цілком може бути і не студент, хоча самі не мають інформації достеменної, хто це може бути. Але дійсно цікаво, як людина могла випасти з вікна, адже, зокрема, ті, хто були і одразу на місці події, сказали, що начебто вікна були зачинені. Зараз ми бачимо те ж саме, по суті, немає жодного відкритого вікна, звідки б міг випасти хлопець. Слідчо-оперативна група продовжує працювати на місці. Ми будемо вам розповідати про ситуацію, яка є тут безпосередньо. Та є інформація попередня від поліцейських, що сталося. Це що випав хлопець з 9-го поверха. Є студенти, бачимо, прийшли подивитися, що тут сталося, можливо, щось чули. Зараз спробуємо розпитати. Хлопці, зачекайте секунду. А скажіть, будь ласка, знаєте, щось сталося, щось чули, можливо?
Ну, просто викинувся з п'ятого поверху.
А хто, коли, як?
Ми його не знаємо. Просто написали в групі, що викинувся хлопець. Та й все.
З 5-го поверха?
Так.
Та, а що там на 5-му поверсі, яка це група може?
Ну, ми тут не навчаємося, в нас в 10-му здебільшого і головному. Ми не знаємо, що там.
Ну, казали, що там начебто можуть бути айтівці.
Може бути, я не знаю. Нічого за нього не писали, хто то був, що він був.
Ага. Ну, якби написали, ви нам скажіть.
Ми не можемо сказати.
Дякую. Скажіть ще, як вас звати, будь ласка.
Віталій?
А вас?
Олександр.
Ви студенти, так?
Так. З першого курсу.
Добре. Добре, дякуємо. Бачите, наразі небагато інформації і в самих студентів. Вони обмінюються там якимись речами в своїх внутрішніх чатах. І там гуляє інформація про те, що хлопець викинувся з п'ятого поверха, хоча, як я казав, поліція попередньо сказала, що він випав з дев'ятого поверха. Зараз трішки приближу, ну, наскільки це можна показувати взагалі ці кадри. Бачимо, так слідчі працюють. Так, віддалю трохи, аби нас не забанили. Отже, кадри шокуючі насправді. Бачимо, що є студенти. Зараз спробуємо з ними поспілкуватися. Очевидно, що пари закінчилися. Можливо. Дівчата, добрий день. А скажіть, будь ласка, чи чули щось, що сталося?
Добрий день, так, чули, що студент випригнув.
Що пишуть? А що чули?
Чули лише дещо про першокурсник.
Ну, ми не знаємо точно, чи він викинувся, чи це щось сталося.
Лише загальні новини.
Так.
Здебільшого ми нічого не бачили і не чули.
А що там кажуть, що з п'ятого поверху, що там на п'ятому поверсі?
Ні, кажуть, п'ятий корпус, дев'ятий поверх, щось таке. Але ми не знаємо, в чому справа.
Ага, дев'ятий.
О, там вікно відкрите. Де? А. Так.
А що ще пишуть в чатах, що просто першокурсник, так?
Пишуть лише загальну інформацію, а поки розслідування проводиться.
Так.
А коли це сталося?
Та ну гарного вам дня.
Дякую.
Та буквально 1,5 години тому.
Сьогодні? 1,5 години тому.
Все, гарного дня.
Дякуємо і вам. Бачите про те, що ми говорили. У внутрішніх чатах студентів гуляє інформація про те, що хлопець випригнув з вікна.
Бачимо, що слідчо-оперативні роботи тривають, більше поліції сюди не приїхало. Можливо, більшої кількості правоохоронців не потрібно. Зараз слідчі оглядають місце і безпосередньо тіло загиблого. Як я і казав раніше, нагадаю для тих, хто до нас лише доєднався, трагедія сталася у п'ятому корпусі Львівської політехніки. Студенти говорять про те, що першокурсник, якому 18 років, випав із вікна. Щоправда, наголошую на тому, що ця інформація ще не офіційна, чекаємо підтвердження від правоохоронних органів. Але за тією інформацією, яку маємо з мережі, і нам говорять, зокрема, студенти Львівської політехніки, те, що це студент першого курсу, йому 18 років, родом із Закарпаття. Зараз поспілкуємося, можливо, ще зі студентами, запитаємо, що тут могло статися. Хлопці, добрий день! А скажіть, будь ласка, чи знаєте, що сталося, щось чули?
Ні, не маємо уявлення.
Нічого не писали десь в чатах? Нічого не відомо вам, так? Бачу, що пишете в коментарях, можливо, випав з про те, що ми спілкувалися зі студентами, які говорять, що навряд чи хлопець чи то чоловік зміг би отримати доступ до найвищої точки будівлі, до даху. Ми продовжуємо працювати на місці події. Для тих, хто до нас щойно доєднався, розповім, що трагедія сталася на території Львівського університету Львівська політехніка. Начебто студент вистрибнув з вікна. За попередньою інформацією, це студент першого курсу, родом із Закарпаття, йому було 18 років. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група. Вони оглядають місце трагедії, зокрема тіло хлопця.
Сподіваємося, що вже зовсім скоро будемо мати більше подробиць, зокрема від правоохоронних органів. Буду оперативно вам повідомляти про інформацію, яка з'являється. Зокрема, будемо ще спілкуватися зі студентами. Кажуть про те, що трагедія сталася приблизно 1,5 години тому, о 14-й. Спробую ще трішки приблизити або показати ближче роботу правоохоронних органів. Хочу сказати, що ми приїхали пізніше від правоохоронців. Вже було тут дві поліцейські машини на місці трагедії, але тіло почали оглядати лише нещодавно. Наразі місце трагедії не опечатане, його не загородили. Ми поспілкуємося ще, можливо, з очевидцями.
Не можна. Всіх вистріляти, не можна перейти.
Скажіть, будь ласка, чи що сталося?
Я біжу за простиню, щоб накрити.
А з якого поверху? Так, бачите, кажуть, що випав з 9-го поверха, можливо, ще спілкуємося з студентом. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи чули, що сталося, що пишуть?
Нічого.
Нічого не знаєте. Така наразі ситуація. Бачите, що, очевидно, це, ймовірно, був працівник Львівської політехніки. Він сказав, що пішов за покривалом, що випав хлопець з 9-го поверха. Хочу сказати, що на 9-му поверсі вікна зачинені, тому як могла стати. Хоча є там одне відчинене вікно, зараз вам покажу. Даруйте за технічні труднощі, трішки наш стрім підвис. Так от, власне, на чому я зупинився, кажуть очевидці про те, що випав з 9-го поверха. Вікна там начебто зачинені, окрім одного невеличкого вікна. Зараз приближу вам покажу. Ось там, за деревами, не знаю, наскільки видно, але вікно відчинено. Ймовірно, він міг випасти звідти. Або ж вікно після трагедії закрили. Хоча наразі не зрозуміло, як це могло статися.
Наразі, бачите, більш повної інформації про трагедію не маємо. Зі студентів Львівської політехніки всі, як один говорять, там максимум кілька речень, якими вони обмінюються в студентських чатах. За попередньою інформацією, випав з вікна студент першого курсу, родом із Закарпаття, йому було 18 років. Сталося це в п'ятому корпусі Національного університету Львівська політехніка. Ні від правоохоронних органів, ні від університету наразі не маємо більше інформації, аби оперувати офіційно підтвердженою. Тому можемо вам розповідати наразі те, що бачимо тут на місці події, і спілкуючися зі студентами і працівниками вишу. По мірі можливості будемо продовжувати працювати біля Львівської політехніки, спілкуватися зі студентами, працівниками і показувати вам наживо, яка ситуація зараз тут.
Ні, я зараз просто не буду писати карати, просто наші послуги якраз. Не знімайте, будь ласка. Бо я не маю що сказати. Насправді я просто мені студенти написали, що хтось з нашого факультету. Ну,
А це який факультет?
так, хочу запитатися вас зараз. А ви Ну, це комп'ютерники тут, напевно.
А як назва?
Я так думаю, що це факультет всі комп'ютерні науки. Тут зараз запитаю, секунду, то дозволите. Я так молода людина. Просто студенти там.
Бачите, що маємо інформацію про те, що там вчаться студенти факультету комп'ютерних наук.
Наш вивели всі. П'ятого поверху. А хто наша? Може, нікого вже немає.
Зараз працівниця університету сказала, що з'ясує більш детально, що тут сталося, можливо, нам розповість.
Так. А то щоб вікно було відкрите, чи що? А де ви хлопці наші заведуть? А ти не на роботі, а мені що там є? А мені малі, це ну, я все через пару, а вони мені завтра не. Та яке? Та то тільки що сталося, відкупай. Та яке, ну така я наша йшла в мене що людину. Я пішла на четверту пару, він десь вискочила четверту пару.
Так, кажуть, що вистрибнув студент на четвертій парі.
Я йшла в другу,
Більше інформації зараз спробуємо з'ясувати від працівниці університету.
я йшла тобою, я йшла, не було ще нічого.
Можливо, нам захоче розказати те, що їй вдалося довідатись.
Та я не маю права то говорити, то є перший курс, так. Перший курс. Дуже велика трагедія для всіх, дитина закінчила університет.
А це на четвертій парі, так? Чому та дійсно велика трагедія. Першокурсник на четвертій парі випав чи то вистрибнув із вікна. Наразі є різна інформація, звідки саме він міг вистрибнути, чи то впасти. Кажуть, що це сталося з п'ятого поверху, інші говорять про те, що, зокрема, поліціянти про те, що він випав з дев'ятого поверха.
Слідчо-оперативна група продовжує працювати на місці трагедії. Сталася вона приблизно о 14-й годині, як нам сказали, на четвертій парі. Студент першого курсу випав з вікна. Дійсно, до кінця достеменно залишається невідомим те, звідки він саме випав, адже вікна, окрім одного маленького, зачинені. І студенти, з якими ми спілкувалися, кажуть, що там завжди зачинені вікна, тобто доступу до них немає. На запитання про те, чи міг студент отримати доступ до даху будинку, сказали, що навряд чи таке могло статися. Тому очікуємо на офіційну інформацію від правоохоронних органів або ж безпосередньо з Національного університету Львівська політехніка. Є інформація про те, що це студент, ймовірно, студент комп'ютерних наук. У мережі пишуть, що родом він з Закарпаття, йому було 18 років. Про мотиви і причини такого вчинку взагалі наразі невідомо. Можливо, згодом з'явиться трішки більше інформації. Слідкуйте за оновленнями телеканалу НТА. Ми будемо розповідати про все те, що нам вдалося довідатися. Бачимо, що, напевно, закінчила свою роботу слідчо-оперативна група. Тіло вже накрили і, ймовірно, зараз приїдуть ритуальні служби, аби забрати тіло молодого хлопця, який, нагадаю, випав з вікна 5-го корпусу Львівської політехніки. За попередньою інформацією, це 18-річний студент, родом із Закарпаття.
Велика трагедія для університету, для Львова. Для тих, хто до нас щойно доєднався, наостанок нагадаю про те, що працюємо з п'ятого корпусу Львівської політехніки. Тут 18-річний, за попередньою інформацією, студент випав із вікна 9-го поверха. Наразі слідчо-оперативна група, я так розумію, закінчила всі слідчі дії. Поліціянти від'їжджають з місця трагедії. Ми будемо завершувати нашу пряму трансляцію. Слідкуйте за оновленнями телеканалу НТА. Згодом, ймовірно, ми дамо більше інформації про те, що ж насправді тут сталося, що могло стати причиною цієї трагедії. Слідкуйте за нашими ресурсами, ми неодмінно про все вам перші розкажемо.